На дорогах тимчасово окупованого Криму очевидці зафіксували автомобілі дванадцятого управління Головного управління Міноборони Росії, відповідальне за ядерні боєприпаси. Справа в тому, що дванадцяте головне управління Міноборони Р Ф займається зберіганням, експлуатацією та обслуговуванням ядерних боєприпасів. До його складу також входить служба спеціального контролю, яка стежить за ядерними випробуваннями в інших країнах. Також напередодні Сергій Рябков, заступник очільника Ем Зе Ес Росії, заявляв, що Росія може змінити свою ядерну доктрину на основі аналізу конфліктів останніх років та так званого ескалаційного курсу Заходу у зв'язку з війною Кремля проти України. Одразу Китай відреагував на ядерні погрози Росії. Китай неодноразово наголошував, що ядерну зброю не можна використовувати для розв'язання ядерної війни. Ядерну зброю не можна застосовувати для ведення бойових дій. Так сказала речник Ем Зе Ес Китаю Мао Нін, коментуючи заяву заступника очільника Ем Зе Ес Росії про плани Москви внести зміни до своїх, до своєї ядерної доктрини. Вона нагадала, що ще в січні двадцять другого року лідери п'яти ядерних держав, а це С Ш А, Китай, Велика Британія, Франція та Росія, виступили із спільною заявою, в якій підкреслили, що ядерну війну неможливо виграти і не можна допустити її початку. Атака на Київ. Ка ем ве а зазначає, що удар був комбінований. Російські воєнні злочинці в ніч перед другим вересня атакували Київ балістичними ракетами. Кілька їхніх груп хвилями рухалися на столицю. Є пошкодження нежитлової забудови. Крилаті ракети були випущені з бортів стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять Ем Сі з району Саратовської області. На Київ ці ракети заходили після складних маневрів з південного напрямку. Таким чином відбувався комбінований удар з застосуванням понад десяток крилатих ракет, близько десятка балістичних ракет та ударних безпілотників. Петиція про зниження мобілізаційного віку набрала необхідні голоси. Автор петиції пропонує зменшити з шістдесяти до п'ятдесяти років верхній поріг мобілізаційного віку. Тепер її має розглянути глава держави. На думку автора петиції, це рішення поліпшить економічний стан в країні. Петиція набрала більше двадцяти п'яти тисяч голосів з необхідних двадцять п'ять. Згідно з процедурою, тепер її має розглянути президент України Володимир Зеленський. Після цього на сайті з'явиться його відповідь. Нагадаю, що напередодні змінив, змінився також мінімально граничний вік для призовників. Тепер під мобілізацію підлягають чоловіки з двадцяти п'яти років, а не з двадцяти семи, як це було раніше.
Копійок більше не буде, ен бе у змінить назву монет. Це потрібно для відновлення історичної справедливості дерусифікації, наголосили в Нацбанку. Національний банк України ініціює зміну назви розмінних монет з копійка на шаг. Дослідивши історію грошового обігу України, в Національному банку дійшли без безперечного висновку, що така назва для розмінної монети, як копійка, фактично є символом московської окупації. Сьогодні український народ повертає собі все, що було несправедливо в нього вкрадене та понівічене кремлівськими наративами. Саме час відновити справедливість і для грошової системи. Як наголосив глава ен бе у Андрій Пишний, Україна має своє, питомо українське, слово для визначення дрібних монет, і це слово «шаг». Російська Федерація захопила ще одне село на Донбасі. Російські окупанти захопили село Долинівка Покровського району, так повідомив український проект Deep State. Як повідомляє Генштаб зе ес у, на Покровському напрямку найбільша кількість боєзіт-, боєзіткнень. А з початку доби окупанти здійснили понад тридцять чотири спроби потіснити наших захисників із займаних позицій. Водночас, за інформацією аналітиків, українські військові зачистили територію від ворожих солдатів в Курській області Росії. Взагалі, загальні втрати Росії з початку Великої війни наближаються вже до шістсот двадцяти тисяч військових. Туреччина подала заяву на вступ до БРІКС. Про це пише видання Bloomberg. Туреччина розчарована відсутністю прогресу вступу до Є С. Крім цього, країна прагне налагодити зв'язки за межами Заходу, вважаючи, що геополітичний центр тяжіння зміщується у бік країн, що розвиваються. Розширення БРІКС можуть обговорювати під час саміту в Казані, який відбудеться двадцять другого — двадцять четвертого жовтня. Я вам нагадаю, що БРІКС заснували ще в дві тисячі шостому році і до нього тоді увійшли Бразилія, Росія, Індія, Китай та ПАР, за першими літерами яких, власне, і створена ця назва. У січні двадцять четвертого року в організацію вступили Єгипет, Іран, Саудівська Аравія, Арабські Емірати та Ефіопія. Наприкінці липня заявку на вступ до організації подала Малайзія та Азербайджан. Зеленський заявив, що операція Збройних сил в Курській області виконує свої завдання і йде за планом. Що стосується складнощів на Покровському і Торецькому напрямках, то, за словами президента, Курська операція також може вплинути на це. Можливе зменшення загострення через зменшення числа російських військових на Покровську. Але поки що там дуже складно, визнав президент.
В свою чергу Путін назвав операцію зе ес у в Курській області спробою зупинити наступ Росії на Донбасі, але, за його словами, зробити це не вдалося. Також він заявив, що Москва ніколи не відмовлялася від мирних переговорів, але треба розібратися з бандитами, так він називає збройні сили, які проникли на російську територію. А на думку глави Кремля, чинна влада України нібито не зацікавлена у припиненні бойових дій. До речі, воєнний журналіст Андрій Цаплієнко побував в Курській області і в своєму репортажі розповів те, що відбувається на підконтрольній Україні території. За його словами, російська армія знищує кабами власних громадян на території Суджі та інших населених пунктів області, які перебувають під контролем українських військових. Українська комендатура сприймається місцевими як орган влади, і дехто з місцевих жителів вже не хоче повернення до Росії. Україна вже виготовляє багато далекобійних дронів і розвиває ракетну програму, але їй бракує коштів на масштабування виробництва, так заявив президент України. За словами Зеленського, зараз Київ працює над тим, щоб отримати більше коштів на ці потреби. Також він нагадав, що ведення ро-, що ведеться робота із західними партнерами щодо надання дозволу завдавати ударів по території Росії своєю далекобійною зброєю. Зеленський уточнив, що відповідні рішення мають ухвалити С Ш А, Британія, Франція і Німеччина. Також уряд Румунії схвалив законопроект, який дозволяє жертвувати Україні З Р К «Петріот», і відправив його на розгляд парламенту. Після ухвалення документа парламентом можна буде оперативно передавати комплекс Україні. Путін на запрошення Монголії прибув до столиці країни Улан-Батора. Монголія визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду і теоретично мала б заарештувати Путіна, але натомість його урочисто зустрічала почесна варта. Ще один партнер Путіна, Іран, найближчими днями поставить Росії балістичні ракети, так повідомляє видання Bloomberg із посиланням на джерела серед європейських чиновників. При цьому вони не вказали точних даних про тип, обсяг і терміни поставок. Ну а тим часом у Покровську залишається близько тридцяти тисяч жителів, понад половина вже евакуювалися, повідомив очільник ем ве а Сергій Добряк. При цьому темпи евакуації зросли. Два тижні тому з району виїжджало по шістсот людей щодня, зараз близько двох тисяч на добу. За його словами, дітей у місті залиши-, залишилося тисяча триста, а загалом в громаді дві тисячі триста. А з населених пунктів громади, які розташовані біля лінії фронту, евакуювали всіх дітей.
Також Добряк розповів, що від лінії фронту до міста Покровська збудовано кілька ліній оборони, які почали зводити ще в двадцять другому році, а зараз місцева влада отримала завдання на побудову додаткових укріплень у деяких районах міста і працює над цим. На цей момент в мене все. Дякую за перегляд, підпишись обов'язково. До зустрічі!